От все завжди, все завжди на жіночих плечах у цьому світі. Типу, на. Початок є, кінець є, а що там було всередині, в цілому розбирайся сам. Не чіпай, іди, пожалуйста. Отуда. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Марійки. І це моє перше відео на Ютубі. Maybe воно буде і останнім, але принаймні я знатиму, що спробувала. Правильно? Правильно, я теж так вважаю. Я вас вітаю в сьогоднішній рубриці «Бути в тємі!» Є, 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 є. На порядку денному посібник з убивства для хорошої дівчинки. Це відео підійде для тих, хто вже читав цю книгу і просто хоче нагадати собі сюжет, або не читав, не збирається, але хоче бути в тємі. Бути в тємі. Бути. Бути в тємі. Випуск перший! Тиць. Тут будуть спойлери. Будьте уважні. Це буде просто переказ книги. Yes. Ну, я попередила, якщо що. І так, я підніму ногу, бо мені так буде зручніше. Це у нас історія про дівчинку-школярку Піп. До речі, на цю книгу є одноіменна екранізація, серіал від Netflix, там, здається, 6 серій. Я його дивилася, якщо порівнювати між серіалом і книгою, то все-таки краще брати книгу, вона більш деталізована, це понятно. І, ну, як на мене, більш зрозуміла. Тут, принаймні, зберігається оця лінія детективна, ну, оця як іде оця ниточка червона, ну, вона йде з точки А в точку Б, а потім з Б в точку С і так далі. А по серіалу таке відчуття, що вона отак з точки А просто перестрибає на точку Z і тобі просто все показують, типу, на. Початок є, кінець є, а що там було всередині, в цілому розбирайся сам. Це у нас історія про дівчинку Піп, вона школярка, їй 17 років і вона випускниця школи. І в якості такого як випускного шкільного проєкту вона вирішує розказати про вбивство, яке сталося в їхньому маленькому містечку 5 років тому. Ну і, власне, провести таке своєрідне своє розслідування. 5 років тому у їхньому містечку вбили теж школярку, 17-річну Енді Белл. Тоді в її смерті звинуватили її хлопця, з яким вона тоді зустрічалася, Сала. Сал написав передсмертну записку, в якій зізнався, що це він вбив Енді і кінчив життя самогубством. Його знайшли в лісі біля власного будинку, він наковтався снодійного і надів собі на голову пакет і задихнувся. Да, не дуже приємно. Окрім передсмертної записки, у Сала також знайшли телефон Енді. Піп не вірить, що Сал був на це спроможний. Вона пам'ятає його як хорошого хлопця, який допомагав, власне, їй, який взагалі допомагав всім, готовий був прийти на допомогу, дуже добрий, дружелюбний, веселий, радісний, все таке. Ну і вона не вірила, що він міг це зробити. Тому вона Хотіла провести своє розслідування, в якому вона або доведе той факт, що він все-таки причетний, або спростує його, ну і звернеться до поліції з усіма отак доказовою базою, тако на те, я зробила те, що не могли зробити ви 5 років тому, а тепер розгрібайте все це лайно. І так, починає своє розслідування Піп з того, що вона йде до будинку Сала. Там вона знайомиться з його молодшим братом Раві. На момент смерті Сала йому було десь років приблизно 14-15, трошечки старший за Піп. Хлопцю прийшлось взагалі не дуже добре після всіх подій, що сталося, бо містечко маленьке, всі одне одного знають, і сім'ї взагалі їхній прийшлось не дуже добре, їх дуже кенселили, там не продавали продукти в магазині, закидували будинок всім, чим тільки можна, там яйцями і всім іншим. Над Раві знущалися в школі, там і били, і булили, і речі забирали, і, ну, скажімо так, не давали життя в місті. Тому Раві навіть не зміг закінчити школу і зараз був вимушений працювати в сусідньому містечку. Раві на початку був дуже, не дуже налаштований, я б навіть сказала, вороже. Він не вірив, ну, що це взагалі мала дівчисько тут робить, що від мене надо, і взагалі залиш мене в спокої, я просто хочу жити своє життя. Просто не чіпай, іди, пожалуйста, отуда. Але зрештою вирішив, а почему би і ні. У нього з'явилася ще одна можливість довести, що його брат все-таки не винен. Бо він в це вірив. Напевно, єдиний, хто взагалі <laughs> вірив в те, що його брат не міг цього зробити, але довести він цього, звісно ж, не міг. Тому він схопився за цю можливість і в подальшому допомагав Піп. У ході свого розслідування підлітки дізнаються, що Енді була не такою ж вже і пай-дівчинкою, якою її всі описували 5 років тому. Там і вчителі, і подружки всі казали, що вона була ледь не янголятком, але насправді все було не так. Прям далеко не так, я б сказала. Власне, через нову інформацію, яку вони виясняли, вони вибудували свою схему підозрюваних. Ну, Піп скоріше вибудувала, а Раві просто там рядышком постояв. От все завжди, все завжди на жіночих плечах у цьому світі. Підозрюваний номер 1. Це батько Енді. Джейсон Белл був та гівнюком він був, звісно, але ми не будемо так казати. Був деспотом. Він газлайтив свою родину, чинив психологічне насильство абсолютно на кожного члена своєї сім'ї, на дружину і на двох доньок. У Енді була ще молодша сестра. Коротше, ну, був гівнюком, немає що про нього казати. Енді дуже часто з ним сварилася і навіть хотіла втекти з дому. Ну, це підозрюваний номер один. Один і таким ще, знаєте, великими такими червоними буквами. Один, one, one, one.
Далі, підозрюваний номер 2 Наомі. Наомі була подругою Сала, вона була трошечки в нього закохана, проводила з ним багато часу. Ну, власне, у неї була і можливість, і мотив вбити Енді, бо, ну, вона хотіла собі Сала. Вона знала, що Енді не дуже хороша дівчинка, тому, ну, в принципі, все могло би бути, да? А також Наомі старша сестра найкращої подружки Піп. Відповідно, Піп знала її і всю їхню родину з дитинства, і для неї це була, умовно, друга сім'я, яку вона любила. Далі, підозрюваний номер 3. Загадковий тип. Я серйозно, він так і був написаний, просто загадковий тип. Піп дізналася від подружок Енді. Ой, до речі, вона ще так прикольно про це дізналася, бо вони їй про це не говорили. Вони ж, типу, приховували це туди-сюди. А вона зареєструвалася під іншою сімкою і написала одній з дівчат іменем іншої, що, типу, ця мала дівчисько лізе не туди, куди треба, і ти ж нічого їй такого не розповіла. А та така каже: ти про старшого типа? І вона така: да! І Піп така: ого, все було так просто. Ну, це було прикольно. Так, Піп дізналася, що Енді зустрічалася іще з одним хлопцем, окрім Сала, одночасно з ним. І ще Енді говорила, що вона могла зіпсувати життя цьому чуваку, з яким вона зустрічалась. Тобто, скоріше за все, цей чувак був одруженим, мав родину, і він мав що втрачати. У нього був ніфіга собі мотив вбити Енді, типу, щоб вона не лізла взагалі не в свою справу. Тобто, підозрюваний номер 3, загадковий тип, ім'я якого невідомо. Піп і Раві дізнаються, що Енді полюбляла так чуть-чуть, чуть-чуть познущатися над своїми однокласниками, там, подружками, там, терпири. Вона декого шантажувала, декого підставляла, декого просто ненавиділа. І через те, що вона була такою якби королевою в класі, ненавиділи її ненависників усі. Таким чином, підозрюваною номер 4 у нас стає дівчина, яку звати Нет да Сільва. Вона ненавиділа Енді, і, чесно кажучи, ну, на її місці я <laughs> б теж Енді б не любила. Що зробила ця у нас пані дівчинка? Вона розіслала оголені фото Нет всім. Вона виклала просто їх в мережу і розіслала всім своїм однокласникам. Супер, спасибо. Підозрюваний номер 5, брат Нет Даніель де Сільва. Чому він взагалі став підозрюваним? По-перше, подружки Енді казали, що вона з ним спала. В книзі так і не розказали, чи правда це було, чи ні, ну бо Енді як би мертва, не було в кого спитати, да? <laughs> Але Енді погрожувала Нед, що якщо та не буде виконувати всі забаганки Енді, вона розкаже, що Даніель її зґвалтував. Ну, зґвалтування точно не було, але, скоріше за все, вона з ним спала і їй було що розказати. Тож, по-перше, Даніель міг бути тим загадковим старшим типом, бо він був трошечки старший, а вона була неповнолітньою, і він був поліцейським. Тобто, якби дізналися, що він спав з неповнолітньою дівчиною, він би втратив все, просто втратив роботу, втратив все і пішов би собирати бутилки на вулиці. А ще, чому він, власне, став ще підозрюваним? Тому що він поліцейський, і коли Енді зникла, він був першим, хто приїхав до будинку її батьків, розмовляв з ними, обшуковував будинок. Ну, тобто він міг і підкинути докази Салу для того, щоб його звинуватити. Підозрюваний номер 6. 6. О, це взагалі дуже, дуже цікава історія. Виявляється, що Енді полюбляла торгувати наркотиками на шкільних вечірках. І у неї був власний дилер. Дилера звали Гові Боверс. Цей чувак продавав їй наркотики, а Енді ходила на шкільні вечірки, які називалися рейвахи, і були дуже популярними серед старшокласників їхньої школи, і продавала там наркотики. Дуже деякі були легкі, деякі були важкі, деякі були прям, ну, дуже не дуже. Ну, тобто підозрюваний номер 6 – це її дилер. Власне, він теж міг би бути і підозрюваним номер 3, старшим типом, бо він був старший і, ну, вона могла зіпсувати йому життя, просто пішовши до поліції і розказавши, що він продає наркотики школярам неповнолітнім. Ну і останній підозрюваний, підозрюваний номер 7, це у нас Макс. <laughs> Макс також був другом Сала і Наомі теж. Було декілька причин вважати його підозрюваним. А можливо, зараз трошки змістилась картинка, yes. <clears throat> Було декілька причин вважати Макса підозрюваним. По-перше, він був другом Сала. Він тусив з Енді, але він брехав, що він її не знав. Тобто, що ти брешеш? Міг просто сказати, що да, знав, але типу сильно близько знайомим не був. Але він просто брехав. Чому? Питання. Далі Піп знайшла у нього в кімнаті оголену фотографію Енді. Він, звісно, сказав, що він її просто знайшов на підлозі в школі і, як і будь-який підліток, не зміг втриматися і забрав її собі. Да, і як і будь-який підліток, ти тримав її 5 років, щоб просто дивитися на її тіло.
Угу. Віримо. Ну, власне, так. Це у нас останній підозрюваний, і у висновку у нас є список, який складає 7 підозрюваних. І Піп це записала у своєму щоденнику. О, до речі, дуже прикольна була ця ідея взагалі з щоденниками, мені сподобалось, тому що вона, виходить, розповідала просто етапи свого розслідування, вона їх записувала цей щоденник, вона його вела, і таке відчуття, наче ти справді береш участь у цьому розслідуванні, наче ти знаходишся там. Бо ці виписки, оці карти, малюнки, схеми, які Піп малювала, ну, дійсно, дуже круто, і це прям зацікавлює. <clears throat> Далі. Ми дізнаємося, тобто Піп <laughs> дізнається, що увечір зникнення Енді у Сала на початку було алібі. Він був разом з Наомі і Максом і ще однією їхньою подругою у Макса вдома. Вони грали у відеоігри. І спочатку його друзі це підтвердили. Так, вони сказали, що він був з нами, типу, всю ніч і пішов близько 12-ї додому. Але потім Наомі і Макс сказали, що Сал змусив їх збрехати. І насправді його з ними не було. Ну, тобто він був, але він пішов набагато раніше, ніж насправді, ну, і ніж він казав до цього. Тобто вони просто взяли і забрали його алібі так. Методом шерлоковської дедукції Піп дізнається, що насправді це не Сал збрехав, а Наомі і Макс. І коли вона про це дізналася, вона просто пішла <laughs> до Наомі додому, покликала туди Макса і така: розказуйте. Бо как би якого хера? Чого ви підставили свого ж власного друга? Наомі зі сльозами на очах зізнається, що їх залякали і їх змусили збрехати, що Сала з ними не було. Виявляється, що за декілька місяців до зникнення Енді Наомі, Макс і Джес, це був Новий рік, і вони поверталися з вечірки додому на авто. Вони були трошки випивші, особливо Макс, який сидів за кермом, і він збив людину на узбіччі. І вони збили чоловіка, і вони його покинули, і вирішили, що більше про це ніколи згадувати не будуть. Просто поїхали собі та і все. Наомі про це ще переживала, але ніхто не зізнався. Тож, коли справа дійшла до моменту зникнення Енді, їм прийшло смс-повідомлення на телефон, що якщо вони не збрешуть, що Сала з ними не було, то всі дізнаються про цю аварію і що того чоловіка збили вони. Звісно ж, вони злякалися, ну і збрехали. Тобто Сал був з ними, у хлопця є алібі, він не винен, і це вже точно. Залишилось тільки це довести. Далі. Сцена <laughs> 2, дубль 1.
Переходимо на іншу сторінку. Піп та Райві дізнаються, що у Енді був щоденник, який вона вела. Ну, просто свій дитячий, дівчачий підлітковий щоденник, який дуже часто ведуть підлітки. І вони вдерлися до її будинку. Батьки тяжко переживали зникнення Енді, і вони залишили її кімнату такою, якою вона була до її зникнення, тобто вони там нічого не міняли. Піп та Райві знаходять цей щоденник, ну і забирають його для дослідження. У цьому щоденнику Піп знаходить номер мобільного телефону, який був дуже-дуже-дуже сильно зачерпнутий, але деякі цифри все-таки можна було розібрати. І Піп виписала, ну, те, на що це було схоже приблизно, і намагалася зателефонувати усі номери. Але в неї так і не вийшло нічого з цього зробити, вона так і не змогла знайти власника цього номера. Але якось Піп приходить на телефон дзвінок. Вона дивиться на цей номер і впізнає, що це ті самі цифри, які були записані у щоденнику Енді. Піп з острахом бере слухавку. І знаєте, хто це був? Хто це був? Хто це був? Хто це був? Наомі! Їй дзвонила Наомі. Перед цим дівчина розбила свій телефон, і вона полазила у шухлядці робочого стола свого батька, взяла звідти телефон його старий, взяла сім-карту, яка там була, ну і вирішила поки ним покористуватися. Бум! У Піп тако всі пазлики в голові складаються. Батько Наомі, він був учителем історії. Незадовго до зникнення Енді загинула, померла. Померла його дружина, і він був самотнім. Він був вчителем, і Енді дуже легко могла зіпсувати йому абсолютно все життя, бо він зустрічався <laughs> зі своєю неповнолітньою ученицею. Вона могла зіпсувати його кар'єру, вона могла зіпсувати стосунки з його доньками. Ну, блядь, как бы да. Піп складає пазл, складає 2 і 2, і, ну, вона дізнається, що старшим типом, тим загадковим, який також є підозрюваний номер 3, був батько Наомі і її найкращої подруги Керол. Карл, Керол, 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 Карл, коротше, щось таке. <laughs> Піп дуже важко в це повірити, тому що вона знає його з самого дитинства, вона вважала його дуже порядною людиною, і все таке, ну, він був для неї фактично другим батьком, але, ну, блядь, получилось, як получилось. Далі методом, знову ж таки, <laughs> шерлоковської дедукції Піп дізнається, що батько Наомі, його звати Еліот, Він постійно їздить у їхній старий будиночок, який вони давно вже продали, трошечки там далі за містом. І вона вирішує просто поїхати туди до нього і как би, ну, так само розказуй. Чи правда, що це ти убив Енді і Саула? Ну, я не прикалуюсь, насправді це так і було, але вона просто не сіла, така прийшла, і, ну, типу, я все знаю, я викликала поліцію, ну, типу, розповідаю, що случилось. Еліот з переляку візьми їй на все і розкажи. Ще й таки, слава Богу, нарешті я вже можу це комусь розказати, бо я вже не можу тримати це в собі. Історія. Що ж все-таки сталося з Енді Белл? Еліот розповідає, що один раз дав слабіну і переспав з Енді, після чого вона почала його шантажувати. В той злощасний день, коли вона зникла, вона прийшла до нього додому, знову з шантажем. Вона хотіла, щоб він допоміг їй вступити до коледжу. Чи гроші дав? Ні, гроші дав. Вона хотіла, щоб він їй гроші дав. Блін, я вже переплутала, там щось було в книзі, щось було в серіалі, і трошки мене запуталось. Ну, коротше, той злощасний день, коли Енді зникла, вона прийшла до нього додому, знову почала його шантажувати. Вони почали сваритися, він там сказав, що нічого їй не дасть, туди-сюди, вони сваряться, сваряться, сваряться. І виходить так, що він її штовхає, вона вдаряється головою об стіл і розбиває собі голову. Але після цього, ну, вони перестали сваритися, він злякався. А Енді з закривавленою головою просто встала, вийшла з його будинку і пішла собі, ну, додому просто з закривавленою башкою. Коли наступного ранку, ну, всі дізналися, що Енді не повернулася додому, і почали її шукати. Еліот злякався, що вона десь пішла через ліс, там впала десь, ну, голова ж то розбита, ну і вмерла. І він злякався, що коли її знайдуть, то увага, увага! Він злякався, що як же ж будуть його донечки без батька. Блять, просто. Він злякався і вирішив переграти ситуацію. Сал йому довіряв, Сал у нього навчався, Еліот допомагав йому зі вступом. І коли він прийшов до нього додому, Сал спокійно його запустив, звичайно, бо це людина, якій він довіряє, це його вчитель, він його дуже любить і все таке. Еліот скористався цим, він підсипав снадійне Салові в чай, потім відвів його в ліс і надів йому пакет на голову. Гніда. Бідний хлопець, реально просто добрішої душі людина і вмер не через що. Але це ще не все, це ще не все, це ще не все. Через кілька місяців Еліот їхав по дорозі і зустрів Енді. Він зустрів її, злякався, що коли вона повернеться додому, все вскриється, що це, тобто, не Сал її вбив, що вона насправді жива і все таке. Ну, він її забрав і поселив у себе, виходить, поселив за містом у будиночку, який він винаймав на горищі. І всі ці 5 років він постійно до неї їздив, там готував їй їжу, все таке. Коли він розповів це Піп, Піп вирішила піднятися на горище і подивитися на Енді. Тож, коли вона підіймається, Енді розвертається до неї обличчям і Приголомшена Піп ледве не падає навзнаки, тому що ця дівчина не була Енді. Це була просто інша дівчинка, яка була схожою на Енді, а Еліот, я не знаю, у нього, напевно, сталося психічне порушення на всіх оцих його заворушках, що він вирішив, що очистить свою душу таким чином, що вона буде просто нього жити, і типу, що він її не вбив, і все таке. Ну там, коротше, приїхала поліція, Еліота заарештували, ту дівчинку звільнили, вона виявилася якоюсь не дуже психічно здоровою, і родичів у неї не було, тож її просто відправили в лікарню. Але питання залишається в повітрі, воно висить. Хто убив таки Енді? Далі знову включається метод шерлоковської дедукції. Піп згадує про молодшу сестру Енді, Беку. На момент зникнення Енді Беці було 16 років, і вона також ходила на рейвахи, де Енді продавала наркотики, які у неї полюбляв купувати Макс. Макс, використовуючи наркотики, напоїв Беку і зґвалтував її на цій вечірці. Коли Бека розповіла про це Енді, у той злощасний вечір, коли Енді повернулася з пробитою головою додому, Бека вирішила пожалітися сестрі і сказати, ну, попросити допомоги: допоможи мені, піди зі мною в поліцію, розкажи їм, що він купив у тебе наркотики, все таке. Енді лише посміялася їй в обличчя. Сказала, що не буде вона нікуди йти, що хіба Бека не розуміє, що в неї будуть проблеми через це. І взагалі Бека має бути вдячною за те, що так сталося, бо в іншому випадку ніхто б її ніколи би не захотів. А дівчата почали сваритися, звичайно ж. У Енді була розбита голова, видно, у неї був струс мозку, вона просто знепритомніла, і вона впала і почала блювати, і захлинулася своєю блювотою. Бека їй не допомогла, стояла просто на неї і дивилася. Потім вона поїхала і заховала тіло, яке так і не знайшли. У Піп знову складаються пазлики. І знову ж таки вона вирішує нікому нічого не сказати, просто поїхати до Беки додому і така: розказуй. У Піп, звичайно, зробила трошечки нерозумно, коли пішла до Беки, ще й пила чай, яким вона її пригостила. Бека підлила їй туди ті ж самі наркотики. Потім також вивезла Піп в ліс і намагалася її вбити, але Раві, Раві, принц на білому коні, її врятував. Тож, <laughs> фінал. Всіх поганців засудили, ім'я чесного хлопчика очистили, і жили вони довго і щасливо. Усьо.
Що ж, на цьому все. Дякую, що залишилися зі мною до кінця і додивилися це відео. Сподіваюся, воно було цікавим і корисним. Буду рада, якщо ви залишите внизу коментар і скажете, чи справді це було цікавим і корисним. А також можете написати свої пропозиції, які книги вам було б цікаво послухати у такому форматі. Можливо, хочеться про щось знати, але не хочеться витрачати час на читання, тож welcome! І з вами була Марійка і шоу «Бути в тємі». Yes. Не забуваємо, не забуваємо, не забуваємо. Да. Всім па-па!